Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про ситуацію зі студентами, які в них взагалі є права під час воєнного стану, чи можуть вони отримувати відстрочку, за яких умов і за яких умов студентів на сьогоднішній день можуть мобілізувати. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій телеграм-канал. Таким чином ви мене підтримуєте і в мене є змога і надалі знімати для вас цікаві та пояснюючі відео. Дякую вам. Друзі, взагалі історія зі студентами з самого початку повномасштабного вторгнення до України Російської Федерації, вона є достатньо неоднозначною і постійно студенти, вони в такому нерозумінні, що буде завтра з ними, чи залишиться відстрочка, чи не залишиться, чи будуть їх мобілізувати. Тобто спочатку нібито держава сказала, що всі влаштовуйтесь навчатись, нікому не будемо забороняти виїзд за кордон. І ніхто нічим це не підтвердив, було лише роз'яснення Державної прикордонної служби на їхньому сайті. І деякі студенти дійсно за кордон виїжджали на навчання, ну і звичайно, що не повертались вже в Україну. Потім держава побачила, що дуже багато людей таким чином виїжджають. Вони до кінця літа 2022 року запевняли неодноразово, причому, що не хвилюйтесь, ті студенти, які навчаються за кордоном, зможуть виїжджати. Ну, звичайно, що люди вірили, люди в достатньо великій кількості поступали за кордон, оплачували контракти наперед на рік, на два. І що трапилось на самому прикінці серпня 2022 року, з сайту Державної прикордонної служби зникло пояснення про те, що ті студенти, які навчаються за кордоном, зможуть виїжджати за кордон на навчання. І відповідно прикордонна служба більше не пропускала таких студентів за кордон навчатись або з будь-яких інших підстав. Це все відбулося, як завжди, тишком-нишком, ніхто ні про що нікого не попереджав. І, відповідно, ті люди, які поукладали контракти, а навчання за кордоном воно дуже недешеве і багато людей брали в борг, в позику такі гроші, то вони залишились ні з чим. Вони залишились з контрактом в Україні без змоги навчатись за кордоном і без змоги повернути ці достатньо великі гроші. Знову ж таки, ніхто навіть не вибачився, не сказали, що, ну, слухайте, тут така ситуація, що багато чоловіків виїжджає за кордон, тому ми змушені заборонити виїжджати. Ні, просто забрали приписку про те, що такі студенти можуть виїжджати. Вони і так виїжджали напівлегально, але виїжджали. І цю приписку забрали, і відповідно вже все, ні на що розраховувати не можна. Жодного студента в подальшому за кордон навчатись не випустили. Це такий перший дзвіночок був. Далі того ж літа 2022 року тих студентів, які закінчили навчання в червні і починали навчання на новому курсі вже у вересні, їх дуже активно територіальний центр комплектування намагалися мобілізувати, і в деяких випадках це було успішно, вони мобілізували студентів, аргументуючи це тим, що студенти не навчаються під час літніх канікул, вони навчаються з вересня по червень, а за період липень та серпень 2022 року в даному випадку студенти, яких мобілізували, вони просто не навчались і тому вони не мали права на відстрочку від мобілізації. Звичайно, це нонсенс, це абсурдно і незаконно. І ті студенти, які були мобілізовані, вони подавали до суду і вигравали такі справи. Розпорядження про мобілізацію скасовувались і, відповідно, їх демобілізовували і відпускали вчитись далі. Знову ж таки, це показало ще одне негативне ставлення держави до цих студентів. Далі така ситуація, що кожен день, кожен місяць з початку повномасштабного вторгнення йдеться мова про те, що чи скасують цю відстрочку, чи не скасують, чи якимось чином обмежать вік студентів. Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день всі студенти, незалежно від їхнього віку, незалежно від того, яке по кількості вони отримують вище навчання, вони мають право на відстрочку від мобілізації, і дуже багато чоловіків, вони зловживають, користуються цим, і є студенти по 40, по 50 років, які вже третю або четверту отримують вищу освіту. Ну і звичайно, що не всім у державі це подобається, і дуже багато балачок з приводу того, чи потрібно взагалі скасовувати відстрочку від мобілізації для студентів або якимось чином обмежувати. Були розмови про те, щоб обмежити вік отримання такої вищої освіти кількості 27 років. Однак поки що на сьогоднішній день, слава Богу, жодних проєктів законів щодо внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію поки що не існує. Тому можемо бути спокійними. На сьогоднішній день всі студенти, вони мають право на відстрочку від мобілізації. І, друзі, от спочатку не випускали студентів за кордон, потім мобілізовували студентів, а цього літа ще знайшли одну підставу для мобілізації студентів. І ТЦК зараз знову ж таки намагається дуже активно мобілізувати тих студентів, які закінчили бакалаврат і ще не поступили до магістратури. Тобто, знову ж таки, в них позиція така, що людина, вона закінчила бакалаврат, отримала диплом відповідний про неповну вищу освіту, і вона вже не вважається студентом і не навчається, і відповідно вона не має права на відстрочку. І знову ж таки така ситуація, що люди подають документи до магістратури, якимось чином рішення про прийняття вступу до магістратури, воно або затримується, або відкладається, але в будь-якому випадку можна не чіпати тих людей хоча б до вересня місяця, коли вже почнеться навчання, для того, щоб дійсно розуміти, чи поступив він до магістратури, чи не поступив. Не поступив, то добре, тоді вже можна його якимось чином мобілізувати, але ні, ТЦК вони намагаються зловити цей момент між бакалавратом та магістратурою і вихопити цю людину, мобілізувати для того, щоб в подальшому, звичайно, їй не було можливості і звільнитись з військової служби, тому що нема такого пункту, як вступлення, знову ж таки, і навчання як студент, як підстава звільнення з військової служби. Ну і відповідно, навіть якби такий чоловік, він вже поступив би після мобілізації на магістратуру, то знову ж таки він не зміг би ані навчатись, в нього був би на руках контракт про навчання і, звичайно, що було б зобов'язання про оплату такого навчання. Ну, єдиним варіантом, напевно, залишилась би якась академвідпустка. Тому, друзі, така ситуація є, і вона не поодинока, і єдиним виходом для цих студентів є те, що вони просто ховаються від ТЦК, проживають за іншими адресами, аніж за тими, за якими вони зареєстровані, і всіма способами намагаються не попастись працівникам ТЦК для того, щоб не отримати повістки і в подальшому не мобілізуватись, допоки вони не поступлять на навчання до магістратури. Ну, знову ж таки, якесь просто скотське відношення до тих студентів. Я не думаю, що їх вже аж настільки багато, і казати про те, що ці люди, які поступають на магістратуру, вони якимось чином спеціально туди поступають для того, щоб ухилитись від військової служби, не можна, тому що вони ще до того навчались 4 роки закінчували і отримували якраз диплом бакалавра, і вони поступали на навчання ще до того, як почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України. Тому звинувачувати зі сторони ТЦК або зі сторони держави в тому, що вони хочуть якимось чином ухилитись від військової служби і спеціально йдуть до магістратури, ну, це просто глупо. Тому, друзі, звичайно, що є такі люди, які дійсно зловживають цим способом, ідуть навчатись, і ну, воно трошки дивно виглядає, коли 40 або 50-річна людина навчається серед молоді 18-19 років. Але, знову ж таки, закон є закон, і законом надано можливість таким людям навчатись і отримувати другу, третю, п'яту, десяту вищу освіту. Але чіпати тих людей, яким, ну, дійсно вони навчаються і навчаються на першій освіті або навчаються на другій, і яким не виповнилось ще навіть 25 або 27 років, і десь їх виглядати і влаштовувати засади на них для того, щоб відвести до ТЦК і мобілізувати, ну, це як мінімум несправедливо по відношенню до самих тих студентів. Друзі, ну і в кінці відео хотілося б поговорити про те, як отримати відстрочку від мобілізації саме на підставі того, що людина навчається у вищому навчальному закладі або в професійно-технічному закладі. То, звичайно, що знову ж таки, тут така ситуація, що законами не передбачений точний і визначений перелік документів, який необхідний для отримання відстрочки, який надає цю відстрочку. І тому, знову ж таки, діє правило, чим більше документів, тим краще, але зазвичай це наступні документи. По-перше, звичайно, це наказ про зарахування на навчання. По-друге, довідка з вищого навчального закладу про те, що людина дійсно навчається на денній або дуальній формі навчання за такий-то період. По-третє, якщо це контрактна форма навчання, то копія контракту, копія студентського квитка, ну і всі інші документи, це копія паспорту і копія військово-облікового документу. Більше ніяких документів, в принципі, не потрібно. Цих документів є достатньо для того, щоб отримати свою відстрочку від мобілізації. Хоча, знову ж таки, хотів зауважити, що є правила ведення військового обліку, і там є обов'язок навчального закладу самостійно направляти інформацію і документи про зарахування чоловіка який є військовозобов'язаним, то відправляти такі документи до територіального центру комплектування, де стоїть на обліку цей чоловік, і відповідно нащо дублювати, і повторювати і витрачати свій час, і дублювати ці документи, ну, знову ж таки, не розумію, але повірте мені, навіть якщо ТЦК отримує документи від вищого навчального закладу, він точно за своєю ініціативою не буде оформлювати відстрочку такому чоловікові. Тому все в ваших руках, знову ж таки, якщо ви нічого робити не будете, то за вас, повірте мені, точно територіальний центр комплектування не буде бігати за вами для того, щоб вручити вам документи про вашу відстрочку від мобілізації. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення!